Друзі, вітаю! Установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі Lexus чотириста сімдесят. Ось кнопочки на рулі. Ми встановили доставну магнітолу на системі Android. Як ви можете бачити, то кнопки на рулі у нас вперед-назад бігають. Так само і е, підключення радіомодуля. Ось листає канали. Все, бачите, переключається з ось цих кнопочок. Тобто все подружилося з... Ну і всі остальні кнопки так само працюють. Все подружилося з автомобілем. Цей Lexus, друзі, у нас це аналог, тільки покращений аналог Toyota Land Cruiser сто. І тут е, вона напічкана трошки додатковими системами звуку. Тому м, показую вам, як підтягнуло клімат. Ось ми тут можемо повністю управління кліматом. У нас все якби працює. Ось задній, передній клімат. Ось у нас задній. Його тут немає. І передній клімат, обдув скла. Ну, весь функціонал повністю якби працює. Підігрів скла, дуал-зона, все повністю. Зараз я поки що не буду вдаватися в подробності, як працює клімат. Він працює. Можете повірити на слово. Далі, в цьому автомобілі є шестидисковий сі ді-ченджер. Ось він у нас. І так само перший диск, як ви бачите, будь ласка, вже працює. Тобто ми можемо ось, ось цією штукою, яка знаходиться ось тут в подлокотнику, це шестидисковий ченджер, ми можемо повністю ним управляти прямо з магнітоли. Тобто воно підтягнуло всі системи і вже, ось бачите, ви можете бачити, звук сі ді два у нас пішов. Так само я можу листати треки, пісні. Ось, будь ласка, там ставити паузи. Ну, в общем, все, що, все, що необхідно для того, щоб ось, щоб все працювало. Виходимо далі. Переходимо на рідний еф ем, і ми можемо бачити, що ось антенна, бачите, у нас поїхала доверху. Тобто і рідний еф ем у нас так само працює. Пошук хвиль, але ми його тут не підключали, ми підключили той еф ем, який є прямо на штатному Android. Е, настройки годинника, вони так само підтягнуті. Управління кондиціонером я вам вже показував. І додаткові налаштування м, автомагнітоли, тобто додаткові налаштування. Е, стоїть <clears throat> система звуку з підсилювачем. Ось вона, Mark Levinson, бачите? І тому тут стоїть штатний підсилювач, і ми можемо повністю регулювати з, звідси ось середні частоти, нижні частоти, тобто лівий, правий динамік, це все управляється. Далі, сама по собі магнітола ось виглядає так. Перейду на радіо зразу, покажу вам декілька каналів. Вписалась вона в рідне штатне місце за допомогою такої пластикової, ось вона, бачите, пластикова перехідна рамочка. Зараз зроблю тихіше. Пластикова перехідна рамочка, ну і камера заднього огляду, що немало важливо. Ми її залишили рідну. Вона достатньо непогано нам показує, тому ми її не міняли.
Ось, щоб людина користувалася, власне, своєю штатною камерою заднього огляду. Карти джі пі ес, ну а далі все те, що стосується сист-, андроїдної системи автомагнітоли. Тобто регулювання частот, показую вам ді ес пі процесор звука. Ось такий лаунчер уже цікавий, відеоогляд, картинка. Можете подивитися, достатньо класна картинка, відеоролик. Ну, якщо про що це говорить, що при хорошій подачі відеосигнала, ну, дуже приємно дивитися відео. джі пі ес-карти, CarPlay, Android Auto програмка у нас тут є, асистент додатковий, джі пі ес-карти Google Maps. Людина собі буде сюди закачувати, е, власне, Netflix, Spotify уже закачані в сам пристрій, YouTube тут є і є Play Market. Будь ласка, через Play Market ви можете закачати любі, е, тобто Waze, е, додаткове телебачення, цифровий еф ем-тюнер і все остальне можна сюди закачати, тому що в нас система чотири оперативної, тридцять два внутрішньої, повністю підтягнути всі, е, системи автомобіля. Тепер Lexus у нас став не з отакою скучними крутілочками, да, і ми касету слухаємо, тут ще була. А тепер навіть можемо послухати, ну, я ж кажу, власні, власні диски, власне радіо так само можемо послухати. Ось, будь ласка, бачите, сі ді-дисками управляє повністю. І ось зараз він включить нам диск, той, що я вам показував в бардачку в подлокотнику. Будь ласка. Власне, Bluetooth. Ну і, звісно, радіомодуль у нас
Тепла. У південних областях та в Криму без опадів. Температура у межах дев'ять одинадцять вище нуля.
з ер де есом.
У Києві у суботу тридцятого грудня можливі невеликі дощі п'ять сім з позначкою плюс.
Буде підписувати назви станцій, дату, час. До клімата можна переходити за допомогою.
Спонсор передачі «Пригоди».
Не потрібно нам, там, щоб перейти на клімат, там, шукати саме цю програму і переходити на кондиціонер, да, управління кондиціонером. А ми можемо, ось є така, бачите, кнопочка, виводиться спеціально, як я називаю, сніжинка. І ми можемо її натиснути і перейти в управління кліматом.
Слухайте передачу.
Достатньо швидко, якісно працює все. Ось ви можете почути шум, я зараз спеціально тихіше зроблю. Шум клімата, кондиціонера, він у нас додається, прибирається, так само температура. Ось бачите, вверх-вниз. Ну і обдув скла.
Ось. Управління на ноги, на лице. Ну, тобто повністю все управління зараз у нас автоматично, бачите. Кондиціонер виключаємо, дві зони можна включити і так далі. Ну, задній клімат, він у нас не працює, бо, бо його тут немає, заднього клімату. Тому якби так. Фронтальний клімат, переходимо на фронтальний, він тут є і ним ми можемо якби повністю управляти. Зараз я його відключу. Ось покажу вам, що ще так в цій магнітолі є. Вписалася вона класно, ось в саму, сам інтер'єр Lexus. Нагадаю, це у нас Lexus чотириста сімдесятий, аналог Toyota Land Cruiser сто, але більш напічканий різними бортовими системами.